Доброго раночку, дорогі друзі! Сьогодні рівно рік, як моєю подругою стала зелена капсулка ЕЛЕВ 8, яка насичує мої клітинки поживними речовинами. І в результаті цього мій організм оновлюється і оздоровлюється. Ось що робить клітинне харчування, коли тобі за 60. Сьогоднішній сніданок також чарівною капсулкою. А зараз я обтираюся сніжком, який вже розтає. Всім доброго дня! До нових зустрічей!